Минулого року на такій самій конференції, тільки в Скоп'є, Північній Македонії, після нашого заклику запустити московський механізм був, власне, написаний унікальний звіт московського механізму по переслідуванню цивільного населення на окупованих територіях Росії. Сьогодні ми говорили про те, що після цього звіту потрібні конкретні кроки, бо навіть найкращий звіт сам по собі не працює, якщо його не супроводжують держави-учасниці політичною волею і бажанням досягнути результату. Тому ми говорили сьогодні і на самому заході, і на двосторонніх зустрічах, що нам необхідно знайти шлях дістатися до тюрем російських і на окупованих територіях, де знаходяться українські цивільні і військовополонені. Цього року, очевидно, О Б С Є запустить ще один московський механізм, і є кілька тем, які зараз обговорюються. А також говоримо про те, що є віденський механізм, який полягає у тому, що держави-учасниці О Б С Є запитують Росію напряму про те, на що вона не хоче давати відповіді. Власне, робота тут триває. На жаль, знову приїхав Лавров. На жаль, через це багато міністрів пішли, поїхали. Але головне, мені здається, зараз не давати росіянам простору ніде і заповнювати його нашими питаннями, і заповнювати його інформацією про злочини Росії в Україні.